З виділенням.
Претензії в мене не були іменно претензії туди, у мене були претензії взагалі, тому що на Закарпаття не перерахувались кошти для закупівлі квартир. Все.
Мгм.
Це питання треба вирішити.
І
Ніякими нагородами не можна замінити близьких. Тому в ході нашої розмови виникла є проблема, яку ми ще на сьогоднішній день не вирішили спільно з керівництвом нашої країни. Це Закарпатська область була не включена у постанову Кабінету міністрів, що поліпшення житла для загиблих у зоні АТО. Ми звернулися до Кабінету міністрів, я особисто звертався, і ми ще раз, черговий раз, через депутатів Верховної Ради наших закарпатських звернулися до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, щоб Закарпатську область включили в постанову Кабінету міністрів щодо поліпшення житла сім'ям, родинам загибших в зоні АТО. Якщо ми не будемо бачити реагування на наші звернення, я беру на себе таку відповідальність, сміливість, я звернуся до президента і попрошуся до президента на прийом з цього приводу. Тому що це неправильно.